Слава Україні! Дуже приємно знову опинитися на цьому Майдані після того, як його звідси прибрали. Весь день мерз, а сьогодні прийшов і тут, нарешті тут зігрівся. На жаль, мій виступ, він буде таким трошки сумнішим за попередній, можливо, бо відчуваю себе трохи як той посланець, який приносить погані новини. Його в Єгипті за це голову раніше рубали. От сподіваюсь, ви мене пожалієте, голову не срубаєте, але уважно вислухаєте. Я випущу одразу лірику всю і почну з того, що хотів вам сьогодні сказати. Головна проблема сьогодні в Україні – це те, що ми не бачимо, що відбувається на нашій землі. Не бачимо, бо правду від нас ретельно приховують. Вже давно настав час казати речі, називати речі своїми іменами. Та, на жаль, сьогодні новообрані політики поки що бояться це робити, а колишні їх попередники взагалі цього не робили. Внаслідку ми опинилися в небезпечній ілюзії. Ілюзії того, що в Україні є справжня незалежність. Ілюзії того, що в Україні є справжня демократія. Ілюзії того, що нове керівництво країни зможе привести державу до омріяної мрії. Без нас нічого цього не відбудеться. Без громадянського суспільства нічого цього не відбудеться. Без того, що ми візьмемо на себе відповідальність і включимося активно в роботу, нічого цього не відбудеться. Насправді. Так, Революція Гідності багато чого змінила. Ми багато чого змінили. Здолали режим Януковича, вигнали цю банду за кордон, добилися дострокових парламентських та президентських виборів. Але чи з'явилися у нас справедливі суди? Чи можемо ми розраховувати на те, що сьогоднішня Генеральна прокуратура когось притягне за злочини проти Майдану, проти людяності? Чи зникли кудись корупційні схеми? Чому так відбувається? Бо сьогодні черговий раз ми спостерігаємо зміну облич, а не зміну системи. До речі, пригадайте, однією з головних вимог Майдану була саме зміна системи влади. І поки цього не відбулося, революція не закінчилася. Сьогодні же, напевно, молодші школяри знають, що змінивши стару систему влади і перемогши, здолавши цього ворога, ми, напевно, одразу почнемо жити краще. Але чи всі розуміють, що стоїть за словами «стара система влади»?
Як вона працює? Як написав великий китайський стратег Сунь Цзи в своєму трактаті «Мистецтво війни», вибачаюсь, перемогти ворога можливо лише тоді, коли ми його побачимо і зрозуміємо. Так от, наша з вами біда, ця система, має чітке визначення, і називається вона авторитарно-олігархічний режим влади. Треба чітко розуміти різницю між олігархом і бізнесменом з купою грошей. Олігарх, на відміну від бізнесмена, використовує свої гроші для того, щоб впливати на політичні рішення в країні, для того, щоб ще більше збагачуватися за цей рахунок. Сьогодні олігархи приватизували фактично всю систему влади в Україні. Вони за гроші купляють партії, по власних телевізійних каналах розкручують ті партії. Врешті, ці партії в парламенті формують коаліцію і призначають уряд. Міністрів, які через відпрацьовані схеми грабують на користь господарів цю країну. Олігархи не рахуються з життям людей, не рахуються зі кількістю скалічених долей. Вони в будь-який момент можуть втікти з країни в свої Монте-Карло, де на банківських рахунках лежать награбовані мільярди. І поки в цій країні можливо накрасти і вивезти гроші, а потім безкарно втікти, ми будемо проливати кров. Та шлях до перемоги є над цією системою. Це чотири, на сьогодні достатньо, чотири кроки, щоб відділити олігархат від політики. Крок перший – децентралізація влади та державних бюджетів. Прозора фінансова звітність політичних партій. Фінансування політичних партій з державного бюджету. І не дарма Ляшко заблокував це рішення і виконав його з коаліційної угоди, бо він відпрацьовував гроші Льовочкіна. І четвертий – вибори за пропорційною системою та відкритими списками. Зробивши ці кроки, ми наблизимо перемогу над цією системою нарешті в Україні. Для того, щоб перемогти, нам обов'язково треба єднатися. Для перемоги над всіма грошима олігархів, над їх медійними ресурсами, треба об'єднатися бізнесу, треба об'єднатися здоровим символом громадянського суспільства. Тільки разом наші ресурси об'єднані зможуть щось протиставити олігархату. Сьогоднішній парламент втілює, як, можливо, надії, тому що туди вперше потрапили нормальні, адекватні люди, так і втілює певні хвилювання за те, що буде відбуватися далі, бо все ж таки обирався він за старого цього режиму, про який тільки що казав. Ми через місяць вже все будемо бачити, що насправді може цей парламент зробити, які реформи він буде приймати, і тоді вже будемо вирішувати, що з ним робити далі. Вибачаю, що хвилювався, дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.